Наголосили на те, що якщо я перед вами, який боронить 4 роки державу, вибачусь, ви мене відпустите. На що я сказав? Я не буду вибачатись, бо нема за що.
Я до вас підійшла і сказала, ви будете вибачатись?
Ну, ви сказали це за те, що коли я відкрив вікно, ви мені сказали, ви нічого не хочете мені сказати? Я говорю, ні. Ну, тобто, на що ви мені тоді на розстоянні сказали про те, що будемо виписувати постанову. Ви серйозно зараз? За що вибачиться? За що?
А за що військовий повинен вибачатися, не розумію.
Найкращий автопарфум в Україні.
Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому помитися. Ви це розглядаєте такі справи, вам нема чим займатися. Ну що це за цирк? Ну ви серйозно з такими доказами прийшли на розгляд справи? Вам взагалі це не шкода військового? Дмитро Іванович військовий діючий, показав усі документи. Бойовий офіцер.
Минулого разу він показував.
Ну.
Ви показували свою УБД?
Да, да, да.
Ні. Ні. Ні.
Вам даже позвонили, сказали, що я військовий.
Військові залишають там своє життя та здоров'я, і тому вони повинні мати певну повагу. Однак вони повинні також дотриматись.
А чим?
Я вибачаюсь, можна договорити?
Ну так, добре.
Позиція ж вона ж чітка в мене. Якщо ви знаєте мене, то якщо порушив, несеш відповідальність, питань немає.
Добре.
Однак ви повинні розуміти, іноді трапляються життєві ситуації, тим паче в військовий час ми зараз знаходимося, ви це також розумієте, тому що ви також знаходитесь на службі. Хлопець приїхав, взяв у товариша автомобіль, їде, перегоріла та фара під час керування транспортним засобом по місту. Не можна було б сказати, ви виправи цю ситуацію, не керуйте, він же не системний, він же не постійно їздить на цій автівці.